Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Ми сьогодні з вами розглядаємо послугу кредитування від банку Львів. В минулому відео, де було видалено воно з каналу, була послуга кредитування до 200 тисяч гривень без довідки про доходи. Я роблю для вас перезапис відео, де коректні умови кредитування до 150 тисяч гривень без довідки про доходи. Як ви бачите, на сайті є послуга кредити для будь-яких потреб. Представники банку Львів надають інформацію, що вони відповідально підходять до кредитування. Кожна потреба людини – це пріоритет банку, який завжди пропонує індивідуальне рішення, без додаткових комісій, без додаткових платежів і немає прихованих ставок. Я натискаю на сайті подробиці вигідного кредитування, і зараз сайт про це нам надасть повну інформацію для вас. Як ви бачите, послуга називається кредит готівковий. Коли банку Львів цю послугу запустили, то вони зробили так, щоб цей кредит готівковий швидко вирішував питання кожного громадянина України. Швидке рішення та очікуваний результат до 150 тисяч гривень без застави, без прихованих комісій, без довідки про доходи, дострокове погашення кредиту без штрафних санкцій та комісій. Видача кредиту на миттєву картку Visa Instant. Я натискаю далі і бачимо ми з вами послугу кредит під депозит. Натискаємо «Як отримати кредит готівкою». І ось ми бачимо кредит готівковий до 150 тисяч гривень без застави. Ви бачите, що тут сума максимальна до 150 тисяч гривень, але для клієнтів, які проживають у місті Київ, Київській області, максимальна сума кредиту до 75 тисяч гривень. Видача кредитів у сумі від 100 тисяч однієї гривні за наявності активів у клієнта, нерухомість, земельна ділянка чи авто. Щодо послуги кредитування, то максимальна сума, повторюю, до 150 тисяч гривень, термін до 36 місяців, ставка від 54% до 74% річних. Ви можете достроково погасити завжди цей кредит без штрафів та санкцій. Як ви бачите, банк Львів надає цільове призначення. Ви можете натиснути на кнопку «Замовити кредит» або нижче подивитись на сайті «Отримати кредит» за наступними етапами. Для того, щоб вам надали послугу, ви заповнюєте заявку, вказуєте своє прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, а також податковий номер. Вам надалі надають питання, де уточнюють деталі з вами. Представники банку вам телефонують одразу після отримання заявки для короткого інтерв'ю.
Це зазвичай займає близько до 7 хвилин. І надалі ви отримуєте гроші на ту картку, що вам запропонували. Щодо послуги кредиту, ви натискаєте «Замовити кредит», сайт вас переводить нижче, і тут у вас є кредитний калькулятор. Давайте розглянемо максимальну суму кредиту 150 тисяч гривень, термін до 36 місяців, де ви бачите у вас відсоткові ставки, і щомісячний платіж. Максимальна відсоткова ставка це та сума відсотка, якщо у вас буде кредит, наприклад, за місцем або за вашим рейтингом кредитним. Тобто тут що мається на увазі? Кожного клієнта банк розглядає індивідуально. Тут вам потрібно розуміти, що цей калькулятор – це як наглядний приклад. Ви тут заповнюєте, де прізвище, ім'я по батькові, ваші дані, вносите ваш податковий номер, максимальну суму кредиту, наприклад, вносите, ваш мобільний номер телефону і термін кредитування. Далі ви вибираєте, наприклад, місто Івано-Франківськ і надіслати заявку на оформлення кредиту. З вами представник банку буде розмовляти і задавати певні питання щодо мети взяття цих грошей як позику. Ви зрозуміли, так? Далі, щодо попередження, тут багато чого вам корисно ознайомитись з цим. Це про можливі наслідки для клієнта у разі невиконання ним обов'язків згідно з договором, тобто про повернення тієї суми, яку ви взяли в банку. І дивіться, тут є такі моменти, щоб ви зрозуміли. Про погашення. Давайте розглянемо мобільний застосунок. Тут ви можете подивитись на сайті, що він собою являє. Мобільний застосунок, він знаходиться в іншому місці сайту. Це така програма, як, наприклад, Приват24, для того, щоб ви могли взяти та погашати вашу суму позики. Ви можете також погашати суму позики через переказ з вашої картки іншого банку на картку банку Львів. Можете робити погашення через банкомати з функцією кеш-ін та приймання готівки. Або на відділенні банку, у відділенні місці, де знаходиться банк, заходячи в касу, там погашайте вашу суму позики. І дивіться, що вам ще потрібно знати. Щодо погашення, у вас, коли буде кредит, дається сума позики, вам банк надає реквізити банку. Це для того, щоб ви могли переводити ваші кошти, наприклад, з іншого банку. Ви заходячи в інтернет-банкінг, наприклад, того ж Привату, вносите коректні дані рахунок вашого кредитного договору на ту суму позики, що ви взяли. І таким чином ви можете робити погашення на банк. Щодо наступних питань про кредит, то тут вам треба ознайомитись про характеристики, якщо вам цікаво, ознайомитись з прикладом кредитного договору, кредиту готівковий. І якщо вас цікавить, це умови кредитних продуктів для фізичних осіб. Щодо банку Львів, то він є учасником фонду гарантування вкладів, це на наступне, якщо ви захочете розмістити депозит. І він давно існує на ринку України. Тобто, якщо вам потрібен надійний банк, то зверніть увагу на банк Львів. Також, якщо у вас будуть питання, є номер телефону гарячої лінії, є для дзвінків номер з-за кордону і також номер інший для дзвінків з-за кордону. Є всі мережі соціального зв'язку для того, щоб ви подивились. Також в банку Львів є YouTube канал, де можна ознайомитись з послугами іншими по цьому банку. І звернути увагу на те, що банк відкритий для зв'язку. Тобто є офіційна сторінка у Фейсбуці, є офіційна сторінка в Інстаграмі, а також в месенджері Telegram, де ви можете звернутися з особистим питанням. В мене все. Дякую за те, що ви подивились це відео, і до зустрічі.